Ми живемо в час, коли замість тиші вибухи, сирени й темрява. В такій реальності важко навіть виспатись, вже не кажучи про новорічну атмосферу. Але саме ці теплі дрібниці інколи рятують і додають сил. Тож сьогодні без психологічних тем, трошки вайбу, новорічної магії і сніжинок. Ви на каналі Про тебе, у мене сьогодні спеціальне новорічне відео. Думаю, комусь це буде дуже актуально і корисно, тож поїхали! Я вирішила скласти план для повернення новорічного настрою. Там буде 8 пунктів. Перше, це випишіть все, що у вас пов'язано з Новим роком. Це можуть бути сніжинки, мандаринки, сам удома, можливо, якісь страви, можливо, якась музика, можливо, прикрасити ялинку, а може у вас асоціюється Новий рік з носочками на каміні, а може ще щось таке цікаве, новеньке. В кожного воно індивідуальне, тож напишіть собі списочок речей, які вам нагадують про це свято. Спробуйте відтворити ці речі, наприклад, подивитися сам удома, спекти щось, якогось печивка новорічного, зробити ще якесь блюдо, включити музику, прикрасити дім. Якщо у вас не вистачає сил на те, щоб облаштувати вашу кімнату, будинок, то можете купити якісь новорічні приколи, типу в мене рожки оленячі і сніжок, і щоб вони у вас були, ви були готові до Нового року. Можете щось приготувати, щоб відчути смак і запах Нового року, а можете купити просто ароматичну свічку з запахом, який асоціюється вас з цими святами. Прогуляйтесь там, де ця атмосфера створена вже, тобто не треба прикладати ніяких зусиль, просто приходь і насолоджуйся. Якщо це в Києві, це може бути ВДНГ, там постійно роблять якісь декорації і якісь атракціони до Нового року. Можна піти прогулятися, подивитись на все це, насолодитися цим і надихнутися цією красою для того, щоб отримати свій настрій. Зрозумій, що натхнення і настрій сам до тебе не прийде, його треба влаштовувати. Забери всі очікування того, що Новий рік пройде погано, нецікаво, невесело і так далі. Просто починай щось робити і насолоджуватися цим моментом, бо він скоро втече від нас, Новий рік скоро пройде вже. Згадай дитинство, напиши список бажань, навіть не то, що список бажань, листа, що би ти хотіла, хотів, поклади під ялинку, якщо є прикрашена ялинка. Якщо ні, як альтернатива, напиши собі список цілей, загорни в новорічний конверт якийсь, склади в потаємне місце в себе вдома і на наступний рік розгорнеш і подивишся, що в тебе вдалося виконати, а що ні. Або ще як варіант, напиши список бажань і купи собі щось з цього списку як новорічний подарунок. Просто щоб налаштувати себе на класну атмосферу. Не обов'язково цей подарок собі має бути супер дорогим або супер класним. Це може бути щось таке мілке-мілке, до чого руки не доходили собі придбати, або зробити, або знайти. Тобто все залежить від вашого бюджету і вашого бажання. Не зациклюйся на тому, що тобі потрібно відчути цю атмосферу. Просто почни кайфувати і насолоджуватись моментом, коли він є.
Купи щось маленьке з новорічним вайбом, щось таке, чим ти користуєшся кожного дня, там чашка, блокнот, ручка, носочки. Наприклад, в мене такі теплі носочки, якими я гріюся зимою. Це може бути люба така дрібничка, яка буде кожного дня нагадувати про те, що свято скоро прийде. Зроби щось своїми руками, що буде нагадувати про дитинство, про той час такий безтурботний, коли ми щось завжди ліпили, вирізали. У мене це такі сніжинки. Нас завжди в школі і в садіку вчили їх робити правильно, красиво. Їх можна робити різних розмірів, їх можна повішати собі на стіну, прикрасити і не треба нічого купляти. Я, до речі, в пошуках скотчу для цього. Вони виходять дуже цікаві, гарні і реально повертають тако трошки в дитинство. В когось це може бути щось інше, наприклад, випічка якогось печива, або хтось в дитинстві постійно робив віночок на двері новорічний спеціальний. Просто візьміть і зробіть щось таке маленьке. Можна купити маленьку ялинку, зараз такі продаються, почепити до неї пару шариків або нарізати сніжку, почепити, поставити собі на робочий стіл і насолоджуватися кожного дня нею. Якщо ви любите читати, купіть книгу з новорічним вайбом. Це реально дуже класно. Включіть музику і читайте, насолоджуйтесь. Або якщо ви точно не по книгах, візьміть, включіть якісь серіали, якийсь фільм, мультик. І восьмий, останній пункт – це просто започаткуйте якусь нову традицію. Якщо ви знайшли ідею якусь цікаву, яку ви хотіли би попробувати на Новий рік, спробуйте її реалізувати. І якщо вам сподобається і вас це надихне, запам'ятайте це і повторіть наступного року. Зробіть це своєю традицією. І кожного року ця традиція буде вас повертати до того настрою, який ви так шукаєте. І так, в мене невеличкий апдейт до відео. Я дала 8 пунктів, і я перевірила цих 8 пунктів. Я навіть зробила манікюр новорічний. Я прикрасила стінку в себе вдома. Я сходила в місце там, де вже була створена новорічна атмосфера, подивилася серіали, почитала книжку, купила собі мілкі штуки, купила подарок собі на Новий рік. Я зробила абсолютно все, що тільки могла, і реально в мене <laughs> появився новорічний настрій. Я вже жду цього нового року, я вже хочу більше подарунків купляти всім, я вже хочу їх відкривати, а взагалі хочу поїхати додому і подивитись на ту прекрасну ялинку, яка в мене там стоїть. Також хотіла трошки більше інформації додати до того відео, чого, можливо, у вас немає бажання створювати навколо себе новорічну атмосферу. Це може бути через те, що ваші нижчі потреби з піраміди Маслоу просто не закриті. Тобто у вас є щось таке, що вас зупиняє і не дає пориву творчості. Наприклад, якісь проблеми з їжею, сном, з безпекою, з чим хочеш. В нашій країні дуже легко реально тримати ці базові потреби не закриті через те, що в нас досі війна, ми не можемо нормально спати через нічні атаки, ми відчуваємо себе в небезпеці через те, що кожен вечір може прилетіти шахед в будинок або ракета. Тож те, що у вас немає ресурсу на створення навколо себе новорічної атмосфери, це цілком нормально, якщо якісь потреби не закриті.
Я впевнена, що це відео не було чимось новеньким для тебе, але раз ти тут, значить, ти цього потребуєш. В дитинстві нам це свято робили таким магічним, теплим і щирим дорослі. Тепер ти доросла, тож тепер тільки ти створюєш атмосферу навколо себе. Якщо ж тільки шукати можливості уникнути цього свята, цієї атмосфери, то в тебе це вийде і воно запам'ятається не таким, як хотілося би. А якщо пробувати налаштовуватися на класний вайб, створювати його навколо себе і дійсно постаратися зробити це свято святом, то воно точно пройде саме так, як хочеться, і запам'ятається на наступний рік. Лише тобі обирати, як прожити цей новий рік, а я бажаю, щоб він всім був якнайкраще і почався тільки з позитивних емоцій.